Всім привіт! Понеділок, 7 липня. Вчора подивився відео Вікторії Максименко. Ой. <clears throat> Природа, вода і в мене. Природа, балка, город. Ой. <laughs> Сьогодні відео таке буде трошки, може, для кого і шоком, для кого ні, скаже правильно чи напише. Скажу по-чесному, готувався я і не знав, знімати його, не знімати оце відео. Ну, себе майже неділю я якби налаштовував на ці діяння, які зараз тут будуть відбуватися. Бачите ви, у мене, бачите, коса тут уже лежить ось. Уже мотоблок стоїть, мій кінь вірний. Отакі тут ось бур'яни показую вам. В коліно, де є, бачите? Ну, вони не кругом такі, ну є. Отак ось. Мальвіна. Один ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. Значить, тут ось я вже для прикладу вам раз пройшов. Оце отак воно виглядає. Бачите, да? Отакого ось. Крізь пальці раз, ніяких грудок, нічого, пух. Зараз воно буде тут усе таке зроблено. От. Зразу відповім, бо багато в мене запитань. Питають: Григоровича, буде ця мальвіна, щоб купити там стаканчики. Скажу чесно, я ще не знаю, буде вона чи не буде. Отак ось вона виглядає на сьогодні. Оця мальвіна. Ось, бачите, да? Вона плодоноса. Ось, дивіться, дві ягоди, бачите. Ось далі. Це я вам показую старий ряд. Старий. Ось вона. Коротше. Це показую старий ряд, який оці, ось дивіться, показую. Один, другий, третій, і воно там шарлота внизу. Оце все зараз буде, ну не зараз, це буде удалятися. Усе буде удалятися. Оце мотоблочиться. Ну, це після збору врожаю. Шарлота буде зразу видалятися вже сьогодні. І не тільки шарлота.
Ну, продовжу свою думку за цей, а то збився, бачите. Бо питають же ж за буде вона чи не буде в цьому році. Там, напевно, що може і буде, не в тих об'ємах, як у прошлому році. Ну, щось може і буде. Діло в тому, що вона зараз плодоноса, бачите, ну, повністю якби вона в плодоношенні. Вже сказати, вона за середину свого піка перейшла, вже йде на зменшення, бо вона вже давно плодоноса. І в неї ще нема, бачите, розетки в неї ось вона пустила, ну ще немає в розетках, ну ось, бачите, нема ще корішків. Тобто ось, дивіться, я любу підніму, бачите, вона тільки-тільки починає. Тобто вона не дає, поки вона не плодоносить. Ну, не знаю, може в когось по-іншому, але у мене все так. Я вам показую, і це ж я не видумую, ось я вам піднімаю, показую, бачите, нема приросших ніде, гляньте. І це вона тут ось обільно дає, оця стрічку, що я вам показую, це було посаджено, вона була посаджена в тому році, це тобто молода, це рік вона в цьому році, вона тільки плодоноса. Перше плодоношення хороше, і вона багато розеток дає. От, ну, тому що вона, ну як, вона молода і через що дає. Ну, в розетках ще немає корішків. Ось воно, дивіться, всі. Бачите? Тобто я не можу стаканчик ставити. Ну, можна, в принципі, поставити, але все одно того, що я його поставлю чи не поставлю, воно процес не ускоре, понімаєте? Бо, як кажуть, ото всьому своє время, чи всьому свій час. Так що не знаю, може там з неділі, а то може днів через 10 тільки буде можливість починати їх ставити. Це при тому, що якщо буде ще час на це все. Бо тут, ну, тобто, виноградник, воно в цьому році все летить непонятно по якому графіку. Тут аби вспівав. Коротше, оце отак от. Остаються оці в мене 5 рядів мальвіни. Оці 3 ряда будуть убиратися, бо я вам вже казав, що оце посадка. Ну, оце четверте плодоношення. Більше смисла його держати немає тут, хоча урожай тут, блін, ну дає, ну вже його мало. Уже мало, понімаєте? Просто воно не стоїть того. Точніше, коротше, буде це 3 ряда повністю убиратися, остається 5 рядочків у мене. От. Ну і напевно, що я зроблю собі там, де я вам вже повторюся, казав, морква, туди далі воно удобрено все буде. Там ще один рядочок. Опять же таке мальвіне. Це відео дуже важке для мене у тому плані, що це було якби на родинному Ну як, сімейному совєті, да, скажімо так. Обговорення було. Бо це я зараз викосю тут, мотоблоком пройду, я тут ось вже рвав, ну вже рук немає. Думаю, не буду я ерундою займатися. Зараз косу заведу, ось міждурядку цю викосю, мотоблоком переб'ю, і все буде нормально. Оці два ряда малини остаються. Це я зараз буду знімати проволоку. Оце також викосю вместе з малиною, не дожидаючись збору цього врожаю. Не дуже тут він такий здоровий у цьому році. І тим більше це перші ось тут це кріпиш. Таке воно, ну, воно не стоїть навіть мови балакать про нього. От. Далі тут уже немає так толком нічого, там пару кущів ляшки спереді. Ну, коротше, стовби будуть убиратися. І оце все, що ви ось бачите, буде все це мотоблочиться. Тобто оця вся скала, румба, лофті, купчиха, міцешиндлер. Що тут ще в мене є? Чорний принц, Чамора та Русі, оце все буде мотоблочиться. Да, важкий вибір. Но діло в тому, що просто як так займатися, краще ним не займатися. Бо, по-перше, воно росте у балки, це раз, підмерзання. Для цього треба ставити оті всі балагани. Да, є у мене і вже і той і агротекстиль, чи як воно там, геотекстиль, і агроволокно. Ну на це все треба час. Я один з цим вже не вспіваю, просто не вспіваю. Бо там виноградник треба рятувати, і це все в один час. Тобто мороз ж коли приходить, чи обратні ті заморозки, чи що, там відкривання винограду, потім оце все. А тут зворотні заморозки. І воно одне на одне накладується і виходить безлад кругом. Буде, значить, оце все вбиратися, оставлятися, то там наверху. Тут ось останеться ця малина, цей ряд, я сказав, убереться, тут остається маравіла. Отака, дивіться, ягода на сьогодні. Ну, це вже я вчора трохи об'їв. Короче. Ну, вона така здоровенна, що просто вона мені подобається. Ось оцей рядок остається. От, шпалера переноситься отсюда, стовби повитягую оці проволоки, все я вже почав, тут забув пласкогубці, треба йти. Повитягую стовби, скоріш за все, сюди воно перенесеться, стане, а це все перекультивується і буде якби пар.
От, оце отак от. Да, звісно, дехто може зараз сказати, для чого тобі оце жалко, скільки сортів ти зразу. Да, жалко, я кажу, це дуже важке відео для мене і трудне. Я сюди неділю ходжу, оце прийду, полазю і знаходжу 100 причин, аби піти отсюда, понімаєте? Ну а так я вже бачу, що ну немає, я вже не можу впоратися з оцим усім. Сильно багато воно, ну, для одного. Хтось може сказати, та давай найманих робітників. Які наймані робітники? Тут наша доблесна, ой, поліція, да, скажімо так, вже вичистила так, що тут уже бабцю немає кому віднести, хоч у дворі лишай. Я маю в виду на кладовище, да? Коли приходиться, настає те горе в сім'ї, то не знаєш. Коротше, якщо навіть в балки вилавлюють кругом, ну як не знаю кого, то я вже взагалі не розумію, що це таке відбувається в країні і як за цим миритися. Так що не буду я заходити в оту полеміку, в оті дебати. Да, я прекрасно розумію, що відбувається, ну я все розумію, просто не таким образом. Оце все должно відбуватися, як у нас. Должні, якщо скажете, да, війна і все остальне, я розумію, що війна. Воювати должні всі. Як в Ізраїлі всі. Абсолютно. Тоді це буде війна для кожного. А так, те, що в нас відбувається, той, хто должен отам мене захищати, якому я всю життя платив налоги і все остальне, то зараз, виходить, він відкрив охоту на мене, а не мене захищає. Тобто, давайте уйдемо від цієї теми. Тобто тут наймані робітники, тут про це навіть річі не може бути. Тому що я вам сказав чого, да? Бо тут вже дві бабці і один на все, і на всю вулицю. І один я, да? Коротше, якось так. То приходиться оце убирати і не займатися дурньою, бо це не є смисл мого життя, отут, понімаєте, загнуться в оцій балки, в оцих бур'янах, якби.
І це не є источник якби мого от, якби, благозабезпечення моєї сім'ї. Бо того, що я, якщо лишні 2 кілограма продам отої полуниці чи цієї малини, понімаєте, от того сімейний бюджет якось воно, ну, не добаве, не убаве, скажімо так. От. А здоров'я це забирає дуже-дуже багато. Так що вирішив, вже раз я пригнав сюди мотоблок і тут коса стоїть, то так воно й буде, як я вам сказав. Без всякого жалю. Ну, як сказати, це, звісно, трошки прибрехав, що без жалю. Ну, треба вибирати. Вибрали лучше, якби посовітувалися, що оставляємо. Ото й ото, все. Це якби одноголосне рішення. Оставляється Мальвіна. Ну, кажу, а може ще хоч трохи лофті там воно, ну, зраній. Ну, хіба що кущів 5. Все. Оце на тому. Бо це, ну, якби сама рання перва. А це все, ці всі сорта, що я вам перерахував, це все зараз убереться. Не хочу я тут не ставити стаканчиків. Які стаканчики, тут мені з виноградом немає як можливості впоратися. Я просто не вспіваю. Я вже й живу там і все одно воно мене обганяє. Коротше, не треба воно мені. Оці стаканчики і все остальне, то я його перемотоблочу, щоб навіть соблазну не було сюди йти, щось, якісь маніпуляції тут робити, стаканчики ставити чи ще щось. Ой, оце якось оце так. Так що відео таке, бачите, трошки получилося вроде би. Комусь це не про що, а для когось це буде: не наступайте на мої граблі, беріть по силі, бо воно хочеться, ми народ роботящий, да? Наша, скажімо, нація дуже роботяща, в отличие від сусідів. То ми будемо тягнути оце, поки там і не ляжемо. То <laughs> вирішили, що і діти одноголосно: "Батьку, вбирай оте, вбирай, воно тобі не потрібне". Оце малинки трошки перенесу туди. Ну, бачите, так, убирай. Перенесу по осені, отуди ближче до забору, який поставиться там коло саду, коло персикового. Один рядок зроблю. Чому так? Та тому що там у мене вже зроблено, ну, як капітальний капельний полив. Усе. І там просто метр труби додав і все. І вийшла вже капітальна лента, малину все время, ну, якби поставити на каплю. Бо малина без каплі, то не малина. Значить, Бо тут оце ось, що ви зараз бачите під пшеницею, бачите? Мільйон труб. Тут грошей лежить скільки, що оце все, що я вам показав, в совокупності воно того не стоїть, просто не стоїть. А ще треба воду. І оце бігать тут, перекривати там. Ну, тобто, знаєте, на це, що я тут затіяв, ще треба штат держати, розумієте? Робітників. Щоб хтось от відповідав за малину, за капельний полив, да, хтось за полуницю, а одному це все просто це, ну, нереально. Я бігав, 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 бігав. Тепер я бачу, що я вже не справляюся з цим. І оця бігатня, вона тільки забирає моє здоров'я, яке не додається і так з роками, а тільки погіршується. То вирішили, що воно коло забора посади собі там рядочок, якщо вже ти хочеш сильно любитель. Хоча сказати, що я його сильно любитель, та ні. Ну, село ж, знаєте, тут треба все. Це відео просто, знаєте, як крик душі. Бо це теж так от, то дожді, то засуха, то все остальне, зараз воно земля полопана. Тут де галантом робив по цьому, пробував. Чи я ж, бачите, вибірково, ось у вас видно, да, де я робив, а де не робив. Воно там зелене, а ось, бачите, нема нічого. Вже заодно раз я тут вам покажу, бо там казали, та що ж воно зверху працює, а потім починає все по новій рости. Ви знаєте, щось я не замічаю, що воно тут по новій росте. Ось бачите, дивіться, смородина як була, так вона і є. Ну тут ви бачите зелень де-небудь? Я не бачу. Напевно, і ви її не бачите, дивіться. Так навіть в мене я оту сітку я не бачу, вона все була заплетена, та сітка, вона ота ж, та як вона називається? Хміль отой дикий, чи що воно таке, що дере ото. Так нема нічого, бачите? І що, він сильно одростає тут чи що? Це вже місяць пройшов. Нема нічого, дивіться, все. Бачите? Це я для тих скептиків, які пишуть: ой, біда буде, ще щось буде, дивіться, яка смородина. Та нічого не буде, якщо з головою підходить до цього всього. Зараз воно косу возьму, а там воно ну, Я ж і прийшов з нею. Там воно, там, де я не працював, щоб не пух не пустило та не розсіяло. Зараз я його швидко вкосю тут все, бо я там не бризкав. Ну, воно видно, де воно не бризкано. Ось, о, бачите, тут все бризкано, забрало все. Абсолютно. І нічого воно тут не одростає, бо смикнеш даже за цей осот, а в нього корінь, хоч воно і не вбиває, да, кореневу систему, але воно витягується, виходить, якби таке. Дивіться, сухе, бачите, воно не витягується. Получається, що корінь вроді би і не вбитий, ну і рости не хоче, бо там усе зверху засохло, нема куди йому давати оте все діло. І він ото потихеньку, потихеньку та й загибається. Так само в саду у мене. В саду немає там, де плями як є, нічого там не відростає, газон не відростає. А то як були плями, отак вони є. Ніде ні одної зеленої травички немає. Так що працює воно прекрасно. Нікого не закликаю, ні до чого. Констатую факти вам. Буду і далі ним працювати і берегти своє здоров'я. Бо оце ось мені не додає його. А то воно побризкав і забув. Ну, навіть якщо я два рази за сезон побризкаю, то краще я два рази побризкаю. Це контактник, воно нічого там, ніякої шкоди не завдає. Воно поля, пшениця, соняшники, соя, це все ним бризкають, все. Не треба мені розказувати, що воно хімія і все. Гляньте кругом себе, що робиться в полях. Так там льють не так, як я тут ось. І на бутилочках я понаписував мінімальну дозу, мінімальну, яка тільки може бути у нього. Ну, то хто отримував, так що майте в виду, якщо бур'ян по коліна, то треба, ну, то дві давати ті дози, що там на тому. Бо так, ну, от завода виробника написано. Так що якось так. Це відео крик душі. Як я тут не пижуся, але все одно зараз прийдеться убирати стовби, косить малину цей ряд, оте все викашувати і мотоблоком заводить його і працювати. І заодно й по мальвіні там пройтися по міждурядки, дати її кисню. Бо давненько вже тут не ходилося, це я ряд зробив просто для прикладу. Дивіться, як воно, бачите, відлічається зразу. Зараз і тут по міждуряддю пройду, тут немає ще вусів, нічого, я тут шкоди ніякої посередині зробив, пройдуся, все одно буде легше мені там чуть-чуть підсапати стрічку 5-10 сантиметрів, а не гатить метр. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Усім до побачення, до наступних відео.